Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, церква з великою радістю згадує світлою пам'ять святого Отця нашого Миколая Мирлікійського. Це не просто давня історія, це яскравий і гарний приклад для наших сучасників, як треба і правильно жити у 21 столітті. Коли ж народився святий Миколай? Він народився в місті Патари приблизно 270 року по Різдві Христовим. Його життя було надзвичайно дивне, бо, напевно, Господь ще з материнської утроби його приготовив для того, щоб він був йому єпископом і служив, і віддав своє життя на славу Божу. Батьки його походили із знатного роду, треба наголосити. В зв'язку із тим, що батьки довгий час не мали дітей, і, напевно, це один був із прикладів, де Господь також батьків готовили, що вони сина глибоко виховали в християнському дусі. І ось Господь їм посилає прекрасну і гарну дитинку. Вони називають його Миколаєм. Вони, як я сказав, були уже в старшому віці. Самі були вони християни, тому і християнство і прищепили святому Миколаю. Коли ми переглянемо ці роки, третє століття, то побачимо, що християнство в ті часи було заборонено. Тільки за одне слово, що ти християнин, могли тебе засудити, а майно твоє розграбовували. Але не дивлячись ні на що, християни все-таки сповідували Христа і приймали великі муки. Ви скажете чому? Бо Господь сказав такі слова, що ворота ада церкву не одоліють, і там, де Господь, там завжди що є перемога. І ось коли у місті Мири помер єпископ, то люди задумалися, хто ж буде наступником, кого ж вони оберуть на цю велику посаду, щоб він проповідував Слово Боже і, звичайно, ніс віру Христову. І ось Миколай надумав прийти до Святої Церкви, але надзвичайно дивний приснився йому перед тим сон, що він побачив, що Господь подарував йому Найдорогоціннішу книгу, яка називається Євангелія. Він був дуже здивований, а жителі цього міста вирішили, що хто перший прийде до церкви, того й вони покличуть на служіння на єпіскопство. І ось святий Миколай прийшов дуже раненько. Це переконливий факт у тому, що коли людина залишає всі свої справи і дуже раненько приходить до церкви, має вона глибоку віру. Ви скажете, що так, бо Господь її заставляє йти до церкви. Так, як каже новий заповіт. Найперше шукайте Царство Божого, а остальне все прикладеться. І ось коли він прийшов до Святої Церкви, раненько його люди зустріли і запропонували цю надзвичайно велику посаду. І ось коли він став архієпископом, він надалі жив дуже просто і допомагав знедоленим і бідним. І ось ми бачимо, що він досягнув у церкві дуже і дуже великого духовного росту. Бо коли він служив, він і робив відповідні чудеса. Коли сталося так, що Константин І засудив трьох юнаків до страти, бо по несправедливості засудив трьох юнаків, святий Миколай явився Константину І. І ось відкрив таємницю, що один із мерів міста дав підкуп і таким чином вирішив стратити цих юнаків. І ось Константин І помилував цих юнаків. Далі ми знаходимо свідчення про те, що цього міста в Патарі батько жив настільки бідно і злиденно, що вирішив своїх дочок пустити на широку дорогу. І ось святий Миколай довідався. Ви будете дуже здивовані цією історією в зв'язку із тим, що в ті часи ми бачимо, що людське життя не мало великої ціни. Найчастіше батьки віддавали і дітей у рабство, і продавали. І коли батько наважився своїх дочок пустити на широку дорогу, йому з'явився святий Миколай. І ось він три кульки золота підкинув, і таким чином батько удачно віддав своїх доньок заміж, і вони мали щасливе життя. І тут святий Миколай що проявив у своїй доброті. Далі ми знаходимо свідчення, що моряки, які знаходилися в морі, і знялася дуже велетенська бура, уже не мали надії на життя. Але вони згадали Що є такий дуже побожний чоловік у Мірах, де, звертаючись до нього, він завжди допомагав своїми молитвами. І почали молитися, і ось святий Миколай також утихомирив бурю. І ми бачимо, що були спасені ці моряки. І ось ми бачимо, що святий Миколай довгий час перебував на цій кафедрі. Коли треба було встановити справедливість святої віри в 325 році на Першому Вселенському соборі, і там був присутній Миколай, бо істину і правдиву віру старалися змінити на єресь. І ось святий Миколай, звичайно, обличав Арія за те, що він неправильно сповідував святую віру. Звичайно, святий Миколай не залишився і того, що він був гонимий на своїй кафедрі. За часів правління Максиміана та Доміціана, римським імператорів, він був переслідуваний і, звичайно, заточений у темницю. Він сподівався, що він вірив у Бога і Господь його звільнить. І ось ми бачимо, після перемоги Константина Великого святий Миколай був звільнений і знову повернутий на свою кафедру. І ось в середині IV століття він відійшов до Бога. І ось ми бачимо, що його святе ім'я розповсюджене практично по цілому світі. Чому, коли ми поставимо це запитання? Ви знаєте, що в добрих справах людина живе вічно. Коли ми принаймні гортаємо Святую Біблію, то знайомимося, що коли серед єврейського народу царі були віддані для свого народу і служили справедливо, то сказано, запалили велике багаття і плакали аж цілий тиждень. Так люди скорбіли за хорошою людиною. Далі ми читаємо у Новому Заповіті, де сам Господь сказав: «Прослав мене тією славою, що я мав у тебе». І ось Господь за добрі справи завжди людину прославляє на землі, щоб її пам'ятали. І цей добрий і гарний був приклад для інших і для наступного покоління. І ось ми сьогодні читаємо головні слова, які записані у Новому Заповіті, де сказано: нехай ваше світло світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі справи та прославляли Отця вашого, що на небі. Значить, добрі справи мають світло, і воно світить. І це світло людина не може погасити.
І це світло бачать інші люди, бачать ці добрі справи, так як місто, де стоїть на великій горі. Ми його бачимо надзвичайно далеко, так і добрі людські справи світять не тільки перед людьми, а й перед Богом. Звичайно, <clears throat> ми це світло не можемо побачимо, але пам'ятаємо добрі справи і радіє наше серце, і в цьому також є краплинка Божого світла. І ось що навчає нас ця історія, повчальна і гарна, навчає, що ми робили добрі справи. Бо коли ми пригадаємо про доброго самарянина, то Господь, закінчуючи, сказав до юнака такими словами: «Іди і роби ти також так». Тому і святий Миколай, як є наш покровитель, кожного із нас заставляє робити ці добрі справи. І коли ми трудимося від щирого серця, то сказав Господь, і обов'язково пожнемо. Тому нехай ця історія про святого Миколая надихає нас завжди робити і сіяти добрі справи, бо в добрих справах і пізнається, що ім'я Христове. Слава Ісусу Христу!